Валентин Чемерис. Роки життя тисяча дев'ятсот тридцять шостий – дві тисячі шістнадцятий. Народився в селі Заянчицях, що на Полтавщині. Письменник. Найвідоміші твори – романи «Смерть Атея», «Ольвія», «Фортеця на Бористені», повість «Вітька плюс Галя» або повість про перше кохання. Коротко про Валентина Чемериса. Свій творчий шлях Валентин Чемерис розпочав як сатирик-гуморист, хоча в його творчому доробку є й історичні твори, багато з яких перекладено іноземними мовами. Павло Глазовий назвав Валентина Чемериса добрим вигадьком і штукарем, адже читати його твори – одне задоволення. Письменник видав багато веселих збірок із гуморесками, пародіями і повістями. Одну з таких гумористичних повістей ви сьогодні почнете читати. Ви станете свідками подій, що розгортаються в селі Великі Чаплі. Дружба і перше кохання, вірність і перший поцілунок, дуель і перше побачення. Усе це Валентин Чемерис приправив гумористичним соусом у творі «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». Дуель у чотирнадцять неповних років. Що таке дуель? Хто такий секундант? Навіщо це підліткам із села Великі Чаплі? На ці й інші запитання ви дізнаєтеся відповіді, прочитавши перші чотири розділи повісті Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» та виконавши завдання.